За однією з версій, водій ось цієї маршрутки виїхав на зустрічну смугу з невідомих причин і спричинив зіткнення.
То добре, що з сусідньої маршрутки хоч звернув мінімально, і вже тормозний шлях там був нормальний. І на бордюр вже заїхав. Ну, маршрутки дві стикнулися, наша на швидку.
Студент Орест їхав у маршрутці, водій якої виїхав на зустріч іншому автобусові. У хлопця забій тазу, коліна та пальців. Такі травми вважають неважкими, проте шок від пережитого ще не пройшов. Причини аварії журналістам «Огляду дня» не повідомили.
Виїхала машина, машина на зустрічну смугу, і причини з'ясовуються, невідомо чому.
У пасажирів маршрутки є своя версія Д Т П.
Ну, там щось говорять, чи він п'яний, чи що, можливо, таке. Такий варіант. Ну, я не знаю, я от просто стояв зразу вже біля водія, біля труби. Ну, я все це наблюдав. Наша маршрутка просто їхала на іншу маршрутку. Не, не, не звертав нічого, не тормозив. Просто зіткнулися.
Про стан водія можна буде дізнатись не менше, ніж через три дні. Братимуть кров на аналіз. Всього до лікарні потрапило восьмеро людей.
До нас звернулося сім пацієнтів, загалом сім потерпілих. Двоє з них звернулися самостійно, п'ятеро були доставлені бригадою швидкої допомоги. Госпіталізований один пацієнт з травмою нижньої кінцівки.
Наразі у шпиталі залишилося ще троє потерпілих. Інших пасажирів лікарі відпустили додому. Оксана Маруняк, Ярема Мединський, «Огляд дня», телеканал ЗІК.